Telegram став невід'ємною частиною багатьох стрімерів для контакту зі своєю авдиторією. Анонси етерів, спілкування, а тепер ще й грошові подяки. Отримувати сповіщення про надходження подяк дуже просто. Для початку якраз перейдемо в сповіщення, натиснемо «Редагувати», «Напрямки», «Інтеграція з Telegram». І нам підказують, що треба прив'язати Telegram до нашої дяки. Клікаємо на «Зв'язати» і нас перекидає в соціалки. Гортаємо вниз, шукаємо Telegram і бачимо дві кніпки. Чат відповідає за персональні сповіщення від бота, а група додає цього ж бота в вашу Telegram-групу. Зараз ми клікаємо на плюс чат. Бот додався і залишається тільки повернутися в сповіщення, редагувати, напрямки, інтеграція з Telegram та увімкнути галочку, що ми хочемо отримувати сповіщення. Не забуваємо зберегти. Тепер нам залишається тільки зробити тест, надіслати. І ось наше сповіщення про подяку. Якщо ви уважно дивились це відео, то могли побачити інтеграцію з Viber та Discord, де бот буде працювати ідентичним способом. Після цих налаштувань ви ніколи не прогавите подяку, а глядачі зможуть відчувати себе важливими.